Привіт, друзі! Ще один день в Каїрі. Сьогодні розповім вам ще деякі моменти, які зможуть зацікавити в Каїрі. Ось зараз я підходжу до такого, от, як ресторанчик от на колесах. Ось вони тут багато людей харчуються. Ось така їжа. Це дешево.
آه بصي ليك انت ماشي لهم هم الطعمية هتبقى بجنيه ونص عشان الكيلو الزيت والله ستة وأربعين.
От. Картопля фрі. А ось те, що я казав, ось ці різні.
وصفتك يا عم صابر.
Це от як трава якась, я не знаю, вони там з яйцем, і цим вони змішують.
ماشي، حطي عرفيهم برضه عشان أنا إيه، أنا عشان الفول والله زاد والحاجة زاد.
Це як якісь фрикадельки, виходить, у них виходять.
الطعمية هنا عشانك انت. أنا عارفه وربنا.
Ось так от.
بالهزاز بتاع تلاتة جنيه صح كده؟
Баклажани смажені, картопля фрі. Викладають. Зараз я вам покажу ще. З іншої. Ось так от. Салат
من ايديك بقى الحلوة.
різноманітний.
عايز
І дуже дешево. Це все от коштує лише, я не знаю, от найменше це от двадцять п'ять центів. Ось ця половинка двадцять п'ять центів коштує.
بتعمل إيه يا ابني انت؟
Ну,
خد يالا.
це хазяїн.
بتعمل إيه؟ انت بتعمل إيه؟ ما جيتش وأنا شغال ليه؟
<laughs> Ще говорить, я його не розумію. Ну, ось так він робить. А це коштує, одна така штучка коштує двадцять п'ять центів.
عشان أنا
Where are you from?
Це дуже дешево. I'm from Ukrainian.
Oh لا must take take a hug.
Ukrainian, yes. <laughs> Yeah.
ده طالع من أوكرانيا، إحنا لازم ن...
يا نهار أبيض، ده انتوا ضيوف بقى.
لا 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 لا، welcome here.
شكرا. شكرا, شكرا, حبيبي. Ось так.
هو بيحارب.
Але вони так з усіма.
امشي بقى، ما انت عامل لنا أزمة في كل حاجة اهو.
Ось так от.
يا عم
Ну. Ось це виглядає так ось здалека. Ось такий маленький цей. І туди постійно приходять. Ми сьогодні там поснідали за два долари. Просто наїлися. На отвал. Але так воно коштує, можливо, таке от коштувати двадцять п'ять центів. І це нормально. Ти можеш е, поснідати. Тут всі, які тут живуть, от місні, вони всі там харчуються. Так. А ось один із готелів, який я вам не рекомендую. King Palace, це в центрі. Але там бігають <laughs> таракани такі, що і ціни вони ставлять. Ну, не відповідає якості, аж ніяк ціна. Ну, а що вам покажу, який я рекомендую. Оцей от.
Ну, я буквально завернув за угол звідти, де Кінг Палац оцей. І зараз вам покажу, де тут є хороший готель. Називається він Holy Shit. Це святі простині, щось так. Ну, ось він буквально от декілька метрів з цієї сторони. О, мої друзі. О, собачка. Ау. Ау. Так, і ось, ось тут. Можу вам показати. От. Ось тут розташований Holy Shit. Якщо будете тут, хостел тут дуже хороший. Сніданок включено, коштує десь вісім доларів, не більше. Ось так от. Лавки тут мої друзі вже знайомі за стільки місяців. Я вже... А о, махає один. Yeah, it's okay.
You good?
Yeah, salam alaikum, my friend.
Okay, عامل ايه؟
Yeah, how are you?
كويس؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Where you go?
Yeah, I am living here. It's close. It's hotel, but uh, it's uh, I must uh, flying in Cuba. Yeah, I'm open visa, Cuba.
Cuba?
Yeah.
Uh, uh, after uh, long, how long? Three day, four day, one week.
In Cuba?
Ah,
I don't know. Maybe uh, fifteen, I think. Two week.
two week.
Yep, yep, it's possibly.
Okay.
Okay.
Okay, have a nice time.
I happy see you. Yeah, okay.
Okay, see you.
See you later.
Okay.
Bye, bye, my friends. No? Україна, Україна. Всіх пізнаю тут. Добре, йдемо далі. Далі йдемо. Я вам покажу зараз Ніл. Зараз ми знаходимося в центрі. Забороняю тут знімати. Я так спробую трошки вам показати цей центр. Ось це обеліск якийсь древній. Тут як Білий дім. Ну, ось, а це Каїрський музей. Ось він тут.
А... Отже, центр міста заборонили мені поліція знімати. Але я відійшов трохи, все одно для вас зніму. Ось обеліск. Ось так він виглядає центр. Ось, подивіться. Єгипетський музей. Каїрський. Знаменитий. Класно. Ми живемо тут десять хвилин від центру міста. А ось ще мені пройти буквально хвилин п'ять. І зараз я вже буду на річці Ніл. Зараз вам її покажу. Ну все, я дійшов до річки. Ось вхід на один із мостів. Який дуже гарний, з левами. Прикольно, тут є декілька мостів, їх багато. Це один з таких мостиків. Зараз вам ще покажу. Тут де ось. Це їхня знаменита телевізійна вишня. Да, вибачаюсь, башня або вежа. Там на, вона телевізійна, а наверху там є ресторан. Вона розташована на, на острові, називається Замалек. Він обмивається з двох сторін Нілом. Він виходить як острів. Да, це там досить таке туристичне місце. Багато людей туди ходять.
عمال يهز في دماغه.
Зараз туман якийсь на Нілі. Це зміна погоди. Може, похолодало трохи вже тут. Ось сам великий Ніл. Ось на таких човниках катають туристів. двадцять доларів люди хочуть. Але я думаю, якщо напряму, то можна домовитися набагато дешевше. Ну, ось такі туристичні човники.
Катають туристів і не тільки, тому що тут навіть місцеві, ну або теж араби, лише просто з другої країни. Не приходять сюди, тут весілля і день народження святкують, просто розважаються, я не знаю, там дівішники, мальчишники. Але зазвичай це вночі, це все світиться гарно гірляндами, цей весь кораблик. І вони ось катають їх сюди, ось по центру цього Каїру. Досить гарно виглядає вночі. Ось я вже перейшов на іншу сторону міста, моста. І ось бачите, ось той чоловік. Ось це один з зазивал таких, що я вам казав. Він підходить зразу з тобою по-англійськи говорить, будь-що, будь-яку тему. Там ось хтось пробив колесо зараз там от на мості. Зараз підходить, о, problem, там от е, circle is defect, is destroy. Я потім звідки ти, і що як, і до кінця, куди ти хочеш, на базар піти. <laughs> До кінця йому каже, що я вже тут давно, я вже знаю ваші професії, не дай мені хоча б долар. <laughs> Ну, ось такі ось є люди. Ну, ось так от. Ось це інша сторона моста. Так, а я ще зараз піду вам ще покажу, як тут люди живуть, тому що тут є багато людей бідних. І вони живуть в маленьких-маленьких човниках. Я думаю, я їх знайду, вам покажу. В маленьких човниках, і вони просто цілою сім'єю от там живуть. Просто на річці от швартуються з, от, з, біля цього, біля берегу. І все, зранку вони виходять сюди на річку, ловлять рибу, продають її. І от так от живуть. Зараз я спробую їх знайти. Проходячи вздовж річки, я хотів вам показати ось такий от гарний сад у них з пальм. Це приватна територія. Я лише із-за паркану відео знімаю. Але тут всі працюють, ось все поливають. І туди ось все виходить вхід на річку. І там, я думаю, там іде у них ресторан їхній. Ось так у них багато таких місць. Дуже гарно. Зараз проходжу, ось тут є такі брички у них, коники гарні. І катають туристів через мост. Так.
Ось такі ось гарненькі. Ось ще одна. Білі коники. Досить гарні коники. Їх добре кормлять. Тому що зазвичай у них тут дуже багато таких конів, що ну то шкапи просто. За цими досить добре доглядають. Це радує. Добре, йдемо шукати людей, які живуть на річці. Отже, річкових людей я не знайшов. Певно, всі виїхали по річці ловити рибу. Але вони приблизно ось так от швартуються на вечір. І ось так ночують там. І зранку знову на річку ловити рибу. Продавати. Ось там затоплений якийсь є у них човник. Бачу. Це ресторан на річці, плаваючий. Їх тут багато таких є. Каїрський музей з цієї сторони вже. Хілтон. Готель Рамзес. Ось так. І ось з цієї сторони це Гіза. А ось тут Каїр. Річка поділяє Каїр і Гізу на дві частини. Ось катають туристів. Здебільшого тут тільки такі човники плавають, які катають туристів. Там якесь будівництво, напевно, новий буде ресторан на плаву. А ще один човник. Ну, ось так. Вежа, ресторан, мечеть. Тут їх багато. У них дуже. На кожному кроці. Ось вийшли на одну із вулиць. І тут ось у три ряди припарковані автомобілі. Не знаю, як вони це роблять, як вони потім роз'їжджаються, як вони знають, кому коли потрібно виїхати, хто швидше, хто пізніше, хто пізніше йде з роботи. Але вони всі заблоковані.
No. Я не знаю, як, як це можливо виїхати потім звідти, якщо вони повністю заблокували. Ну, тим не менше. Ось такі ось у них парковочні місця. Добре, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь, ставте лайки. Я нагадаю ще раз, що це допоможе розвивати моєму каналу. До нових зустрічей. Побачимось. Bye!